Мої вітання, це «Незламні» з Оленою Чабак, і сьогодні у нас буде розмова між дівчатами, але на дуже серйозні теми. Я з радістю вітаю в цій студії мою гостю Софію Бабак. У мирному житті вона Софія, на війні Аквіла, що з латини перекладається як орел, а значить незламність, твердість, сила, краса і ураження з небес. До війни її родина мала ковальську майстерню. Можливо, після війни Софія знову буде реалізовувати свої мрії і творитиме з металу щось своє. Після війни всі ми будемо щось відтворювати. Колись Софія почула фразу «Древо незалежності і свободи поливається кров'ю патріотів і ворогів». Цей екзамен українці вже здали, переконана Софія. Але далі ще дуже багато роботи. Про древо незалежності дуже глибоко і дуже точно сказано. Що означає для вас ця фраза і боротьба українців, яку ми зараз ведемо?
Ми вже зробили неймовірне. Ми вистояли, боремось і продовжуємо нашу боротьбу, і я впевнена в нашій перемозі, тому що ми справді незламні. І ми, як нація, надзвичайні люди. Тому що ворога набагато більший за чисельністю, за озброєнням. Вони обходять нас, на жаль, по дуже-дуже багатьом параметрам, не дивлячись на це, завдяки нашій завзятості, патріотизму і ентузіазму ми встояли в перші дні, активно вступили в боротьбу і продовжуємо її надалі. І я не маю жодних сумнівів в нашій перемозі, тому що нас здолати неможливо.
Ви оператор бойових дронів. Як можна поєднати жіноче з чоловічим?
В мене батько мисливець, мене завжди цікавила зброя. Подобалося разом з ним щось збирати, розбирати, цікавили технічні речі. Я просто довго не могла зрозуміти, ким саме я можу бути. Почала заглиблюватися в цю тему. За дронами майбутнє. Це розвідка, дрони – це ураження ворога на відстані. Завдяки дронам вдається зберегти особовий склад.
А хто ви за фахом?
Реабілітолог, але я жодного дня не працювала за професією. Чомусь, не склалося. Мене більше тягнуло до мистецтва, до чогось творчого. Як тільки дізнаються, що ти за спеціальністю реабілітолог, тобі одразу пропонують стати парамедиком, тому що це ж вважається суто жіноча спеціальність. Мені хотілося працювати саме в технологічній сфері. Я почала Шукати школу, ще будучи цивільною, де б я могла навчитися хоча б для того, ну, щоб спробувати. Тому що я не була впевнена, чи в мене вийде,
Угу.
чи мені сподобається.
Ви отримали те, що ви хотіли?
І все склалося саме так, як я уявляла.
Перші емоції, коли ви досягли своєї цілі.
Чесно, я очікувала якихось там бурхливих емоцій, як буває у інших. Ну, нічого такого. Це просто робота.
Хто кращий оператор, чоловік чи жінка?
Не можу ще дати відповідь на це питання. Це залежить від людини, від досвіду.
З якими знаннями ви вже прийшли? Що ви вже вміли і чого вас навчили?
Є дуже сильна, дуже класна школа в Івано-Франківську. Приходиш туди цивільним, тебе навчають всьому, тебе навчають літати, тебе навчають інженерці, тобто збирати дрони, навчають теорії, закладають базу, яка потрібна для того, щоб йти далі. І це навчання абсолютно безкоштовне.
А скільки часу займає така підготовка?
35 днів. Може бути ближче до 40, тому що для отримання ВОСу, тобто військової облікової спеціальності, є певна кількість академічних годин навчання, після яких ти тільки можеш іти скласти екзамен, підтвердити свою кваліфікацію і отримати ВОС.
Чи багато охочих приходило разом з вами? І чи, можливо, вам потрібно було чекати, бо настільки багато людей, що для вас не було місця?
Ні, на жаль, охочих було небагато. Але чому я була приємно здивована, що в моїй групі, яка зайшла на навчання, було дуже багато дівчат. І після вже в наступних групах дівчат ставало ще більше. І навіть під час БЗВП подальшого навчання в нашій армії стає все більше і більше жінок. І мене це дуже тішить. Жінкам справді місце в армії. Є безліч професій і спеціальностей, в яких ми не гірше, ніж чоловіки. Наприклад, ті ж самі оператори дронів. Там не треба якась саме чоловіча фізична сила, щоб виконувати цю роботу. Тим паче, ну, робота пілоту – це ж не просто один пілот, це робота цілого екіпажу. І я вважаю, що от, на жаль, немає ж такої статистики з зрозумілих причин, але в БПЛА дуже багато дівчат. І це от саме те, що гарно їм підходить. Ми можемо бути не тільки медиками. В тих групах, в яких я навчалась, приходять дуже молоді дівчата.
18 років, 19 років. Є дівчата, які прийшли на службу після того, як на війні загинули їх кохані чоловіки.
Помста.
Так, у когось загинув брат, у когось загинув батько, і ці жінки, на жаль, з таких печальних причин, але долучаються до війська, і вони вмотивовані, розумні і націлені на результат.
Що вас мотивує і дає вам сили?
Віра в перемогу, колектив, коханий, близькі, друзі. Я знаходжусь в бульбашці, у якої одна ціль. І ми постійно одне одного підтримуємо.
Ви маєте віддаватись цій справі відсотків на 100.
Так.
На особисте у вас немає зараз можливості приділити час.
Ну, на особисте час знайти можна завжди ж, звичайно, є і відпустки, і ще якісь інші можливості, але так, ця робота займає майже весь твій час.
Вам потрібно час від часу навчатися, здобувати якісь нові знання, тому що це технологічна війна, і ми постійно говоримо, що це війна дронів, а вони змінюються.
Так, вони змінюються. Мені дуже пощастило з підрозділом. У нас є можливість їздити на навчання, постійно покращувати свої навички. Ну, це просто, правда, підрозділ моєї мрії.
Що найтяжче у вашій роботі? Чи аналізували ви для себе, от якщо подивитися в цілому на те, що ви чим ви займаєтесь, чи у вас немає часу для такого аналізу, ви просто робите свою роботу?
Насправді, ну, дуже важко сказати, що найважче. Ну, тобто я навіть сама ще для себе не визначила це. В мене є коханий чоловік, який мене в усьому підтримує абсолютно. І він досвідчений військовий, з самого початку повномасштабки приймає активну участь. Мені є до кого піти за порадою, і це моя найбільша підтримка в житті. Ще ж ми працюємо в екіпажі. Це дуже дружня команда, і ми підтримуємо одне одного постійно.
Угу.
Я зараз прикомандирована до першого СБМ. Мені пощастило працювати в команді досвідченого екіпажу.
Це просто фантастичні люди.
Скільки людей в екіпажі, для розуміння?
В екіпажі четверо людей.
Четверо.
Є вибухотехнік, пілот, штурман і ще людина, яка керує ретранслятором. Але всі взаємозамінні.
Повертаючись, так.
Ну, так, звичайно, і це дуже важливо і потрібно для того, щоб підстраховувати одне одного, для того, щоб якось чергуватися, змінювати, щоб не було навантаження на когось одного.
Ви можете виконувати роботу один одного. Ця команда, з якою ви працюєте, ваш екіпаж, це одні й ті ж самі люди,
Так, це одні й ті ж самі люди.
перевірені різними бойовими умовами, і ви знаєте, чого можна очікувати.
Так, і в них, на відміну від мене, дуже великий бойовий досвід. У нас дуже хороший командир Арчі, який прям живе своїми екіпажами, в усьому допомагає, робить все, щоб максимально покращити нашу роботу. Взагалі мені дуже пощастило і піти в четверту танкову – це був правильний вибір, тому що люди горять своєю роботою, люди докладають максимальних зусиль, щоб ставати краще. Наш ротний штурман – це бойовий офіцер, який постійно на бойових, який може приїхати до будь-якого екіпажу, допомогти їм вирішити якісь проблеми. Це дуже важливо і дуже приємно. Ти ніколи не залишаєшся сам на сам. Завжди є до кого звернутись.
Найбільші труднощі, з якими ви зіштовхувалися на фронті?
Час на адаптацію, щоб з цивільної стати військовою.
Про вашого коханого, ви про нього так тепло і з такою любов'ю відгукувалися. Це дуже важливо, коли в тебе є підтримка, коли в тебе є тил. Для вас, як для військової, яка вже знає, як виглядає війна, ви бачили її на власні очі, це більше допомагає чи наражає на небезпеку, тому що ви подумки завжди з тим, кого любите. Ви переживаєте за цю людину більше, ніж за себе.
Він спецпризначенець ССО. Я завжди дуже переживаю, коли він знаходиться на бойовій роботі, так само, як і він за мене, але ми навчилися підтримувати одне одного і ділитися одне з одним усім. І коли в тебе є можливість обговорити з коханою людиною, Це найкраще, що може бути.
Що він сказав, коли дізнався про ваш вибір? Знаючи ваш характер, я думаю, що він розумів, інакшого вибору не буде, але тим не менш.
Він був не в захваті, він мене відмовляв, але також він розумів, що відмовити мене неможливо, і якщо я прийняла рішення, то піду до кінця.
Які поради давав вам?
Абсолютно по всьому. Від спорядження, по тактиці, по всьому, чому тільки можна. І я і зараз можу до нього звернутися за допомогою, тому що він з самого початку повномасштабки, в нього набагато більше досвіду. І це теж дуже важливо і дає мені велику підтримку, мені є до кого звернутися, до коханої людини, яка порадить, розкаже, підтримає, навчить.
Хто кому перший шле плюсики і звітує про те, що я повернувся, повернулась, все добре?
Ну, по-різному, але намагаємось берегти нервову систему одне одного і за найпершої ж можливості там подавати признаки і казати, що в мене все добре, в мене все добре, не переживай.
Чи допускаєте ви, що вам доведеться разом іти на якесь бойове завдання?
Ну, ми працюємо в різних сферах, абсолютно різних, тому це неможливо. З нас би була ідеальна команда.
На війні чоловік і дружина. Є родини, в яких абсолютно інакша ситуація. Ви критикуєте таких людей?
Ніхто не народжений для війни. Але вона прийшла в наш дім, і всі мають долучитись максимально. Тому що може бути пізно. Чим більше нас буде, тим швидше ми вирішимо цю проблему. І проблема ще в тому, ну, багато хто переховується. І це дуже погана тактика, тому що потім в один прекрасний момент вони можуть опинитися в бусіку, їх мобілізують і направлять туди, куди направлять. Якби вони робили цей вибір свідомо, вони б могли самі вибрати спеціальність, яка їм до душі, пройти навчання і бути підготовленими. Ховатися – це не вихід.
Чого ніколи не пробачите росіянам?
Я їм ніколи не пробачу нічого.
Тому що вони прийшли в наш дім, зруйнували все наше життя, вкрали наш час, який ми ніколи не повернемо, вбили українців.
Аквіла. Дуже, дуже красивий позивний. Хто обирав?
Коханий,
<laughs> Співпадіння 100%. Я дуже хочу, щоб коли закінчилась війна, у кожного з нас був вибір. У вас він теж буде. Цивільне життя або військове. На який шлях ви більше все ж таки орієнтуєтесь?
на даний момент поки на військовий. Ну, я не бачу себе цивільною, але ж пройде час, все може змінитися. Можливо, мені захочеться повернутися до цивільного життя, але на даний момент я себе бачу виключно військовою.
Зважаючи на те, що ви і чоловік у війську, коло оточення, з яким ви спілкуєтесь, переважно військові?
Так?
У вас не виникає проблем з тим, що коли повертаєтесь в цивільне життя, тут інші правила, не такі, як на війні. Чи відчуваєте ви ці правила?
Так, різниця є, різні інтереси. Іноді виникають складнощі навіть в спілкуванні з друзями ще з цивільного життя, тому що у нас різні пріоритети, різні цілі. Іноді ми просто не розуміємо одне одного. Але загалом ми продовжуємо спілкування. В мене прекрасна соціальна бульбашка, є в кому знайти підтримку, і ті мої знайомі, які ще не долучились до війська, вони дуже активні. Вони волонтерять, вони допомагають, тобто це не байдужі люди, це не ті, для кого війна десь там, а ми отут просто будемо далі жити своє життя, не чіпайте нас. Ні, таких немає.
Скажіть, будь ласка, коли ви маєте можливість повернутися з бойових умов в цивільне життя, ви у формі чи не завжди?
Не завжди. Якщо заходиш в якусь кав'ярню, тобі завжди пропонують каву, якісь солодощі. І мені, якщо чесно, я не звикла до цього всього відношення, мені стає дуже-дуже ніяково в такі моменти, якщо чесно. Це і приємно, але мені ніяково.
Але ж ви розумієте, що це найменше, що можуть зробити люди, які вдячні вам. І це дуже важливо, особливо, коли довкола не тільки дорослі, а й діти. Для мене це, як для мами, дуже важливо.
Орієнтири, приклади, лідери думок. Дівчата, подивившись на вас, вони можуть подумати, а чому Софія може, а я ні? Що б ви їм сказали?
Якщо є бажання, якщо ти цим гориш, якщо в тебе до цього лежить душа, ти обов'язково навчишся. Легко не буде, буде важко. Але якщо докласти зусиль, закохатися в свою справу, все обов'язково вийде. І ні, це не суто чоловіча спеціальність. Дівчата прекрасно можуть бути і штурманами, і пілотами. Ну, це, на мій погляд, якраз та робота, з якою жінки прекрасно справлялися.
Дрони – це та техніка, яка залишається там, куди її направляють. Скільки потрібно часу для того, щоб адаптуватися до нового дрона? Чи тут взагалі немає цієї адаптації? Все дуже просто, тому що все між собою подібне управління те ж саме.
Ні, все одно є різниця, є ж дуже багато видів дронів. Є там денні, є нічники, є
Ви на всіх працюєте, ви з усіма на ти.
Ні, не на всіх. Тому що різниця є і у кожного своя спеціалізація. Комусь дається краще польоти на денних, комусь на нічниках, хтось літає на мавіках, і це зовсім-зовсім різне. Але, знову ж таки, за бажанням навчитися можна усьому.
Чи має значення день доби? Ми зараз говоримо про денні дрони, нічні. Оператори працюють в різних умовах. Особисто для вас, які умови легші, які тяжчі, і що ви обираєте?
Для мене день.
Легше.
Да, так, легше. Ну, це моя вже власна особливість. Така мені день легше.
Але якщо буде необхідність, ви можете опанувати і ці навички.
Так, звичайно, можу.
А є оператори, які працюють виключно вночі.
Є й такі. На певних видах дронів, так, там тільки нічна робота.
Що б ви сказали глядачам, які поки що не у війську?
Долучайтеся. Нам дуже-дуже потрібні люди. Чим більше нас буде, тим швидше ми завершимо війну. Тільки так, тільки разом. Відсидітись не вийде. І я вам дякую.
Дякую, Софія. Бережіть себе.